Ну, прилетіло і воно оце три вибухи туди, в сторону Свободи і лісу, а потім минут п'ятнадцять затишення.
Артилерія. Вон зараз прокурор прийшов тут.
А ну, сусіди вийшли, говорять, коли воно ось летить, бах, ми у сусіда будемо, так і зразу упав, і в стороні від мене метрів два стояв. А я сюди не спів, теж падаю, ну вже осколок ось сюди входить і вийшов ось через шию. Так що повезло.
Петру Коршуну уламок залетів через ніс зліва і вийшов під кутом в районі щелепи. Він один із чотирьох постраждалих зі Сновська.
Он через трубочку нельзя жевать.
Не знаю, буду завтра у катетер.
тринадцятого травня о пів на одинадцяту ранку вперше за весь час повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли місто.
Я ж не спів уже, ну, во двор зайти, и стекло, стекла же побило в этом самом доме.
А в нас все при нас зробили все для того Росії. А в нас все зробили, а в нас вся влада зробила тільки для того.
И там на улице ж воронка така.
Чоловіка прооперували в Чернігівській обласній лікарні.
Все вовремя, спасибо врачам.
Все, Вадик, добре, що там.
Юлія Семенець для газети «Весть».